Вітаємо на каналі Читасик. Підписуйтесь, тисніть вподобайку та за можливості підтримайте канал фінансово. Приємного перегляду! Дивна жабка. Єва Василевська. Фарбували якось маляри дах. Фарбували та випадково впустили відро з фарбою. Пролилася фарба, потекла вниз. А внизу на траві сиділа зелена жабка. І от за мить вона із зеленої стала червоною. Від голови до кінчиків перетинчастих лапок. Жабка була в розпачі, усі сміятимуться тепер із неї. Де ж ви бачили таке? Червона жабка. І кинулася бігти. Перестрибнула через гарбуз, перескочила грядку з морквою та сховалася за діжку з водою. Тут її побачила курка. Ко-ко-ко, закуткудакала вона. Хто це? Хто-хто? Запищали курчата. Їм за густим кропом нічого не було видно. Почувши галас, прибіг півень. За півнем прийшов з луки чорногуз. За чорногузом прилетіло сонечко. Навіть земляний черв'як висунув голову з-під землі. Дивна, закуткудакала курка. Дивовижна, закукурікав півень. Зроду такої не бачив, сказав чорногуз. Адже я на жабках знаюся. Земляний черв'як нічого не сказав, але був такий зацікавлений, що аж наполовину виліз із землі. Ще пак, не кожного дня побачиш таке. Жабка одразу зметикувала що до чого. Вона вирячила очі, надулася, набундючилася та закумкала. Кум-кум, я незвичайна, я дивовижна, я червона жабка. Велика честь тому, кого я виберу собі в друзі. Мене, мене, закуткудакала курка.
Кум-кум, зарозуміло кумкнула жабка. Тебе? Навіщо мені водити дружбу із звичайною куркою? Засмутилася курка, відійшла подалі та курчат з собою увела. Тоді вийшов уперед півень, випнув гордо груди, розпушив півнячий хвіст, шпорами хвацько подзвякує. Кум-кум, пихато кумкнула жабка. Ти мені теж не пара. Я вся червона, від голови до кінчиків перетинчастих лапок, а у тебе червоні лише гребінець та борідка. Нахилив півень голову, наче зернятко клює, а в самого гребінець аж пащить від образи. І ти мені не рівня, сказала жабка чорногузові. Теж мені дзьоб червоний. І вона ще більше набундючилася, надулася, ось-ось лусне. Злякався земляний черв'як, аж раптом і йому щось образливе скаже жабка. І мерщій зарився в землю. Сонечко виявилося сміливішим. А я? Запитало воно. Подивись, будь ласка. І воно широко розправило червоні крильця з чорними цяточками. Кум-кум, від твоїх цяток аж в очах миготить. І взагалі, щось мені парко тут. Треба скупатися, мабуть. І вона стрибнула в діжку з водою. Наплавалася, накупалася, нарешті виринула і всілася на краю діжки. Дивіться, запищали курчата, дивіться. Подивилася жабка на своє відображення у воді. Скочила з діжки, перескочила грядку з морквою, перестрибнула через гарбуз, пролізла у щілину в паркані. Тільки її й бачили. Тут виліз із землі земляний черв'як. Захотілося йому ще раз поглянути на дивну жабку. Де ж ця дивовижна червона жабка? Запитав він у сонечка, що сиділо найближче до нього на листку буряка. Сонечко широко розвело свої крильця у чорних цятках і мовчки подивилося на курку. Курка нерозбірливо куткудакнула і подивилася на півня.
Півень струсонув червоним гребінцем і зиркнув на чорногуза. Чорногуз переступив з ноги на ногу і теж нічого не сказав. Тоді земляний черв'як зрозумів, що всім їм чогось соромно, але ніяк не міг збагнути, чому саме. А ви здогадалися? Текст читала Анастасія Бойко. До наступної казочки, мої любі читасики.